Полтавщина славиться своїми історико-культурними місцями. Одна із них – Диканька, яке здавна належало родині Кочубеїв. Саме туди ми сьогодні і здійснимо мандрівку, щоб на власні очі побачити усі визначні пам'ятки, оспівані Пушкіном, Гоголем та іншими митцями. Позаду мене історичний символ Диканьки. Знаменита тріумфальна арка збудована у 19 столітті на честь в'їзду імператора Олександра І до родового маєтку Кочубеїв. Тріумфальна арка стояла при вході до родового маєтку Кочубеїв. Це єдина в Україні пам'ятка, що увінчує перемогу у вітчизняній війні 1812 року із французами. Бузковий гай у Диканці – це сімейна реліквія князів Кочубеїв. Він був заснований на честь дочки одного із князів Ганни. Дівчина була тяжко хворою, і батько забрав її із Петербурга і привіз до родового маєтку. Приїдьте сюди у травні, і ви будете просто зачаровані красою цього краю та запахом бузку. Декілька останніх десятиліть у цьому квітучому урочищі проводиться всеукраїнський фестиваль пісні Бузкового гаю – справжнє свято весни і краси. Цього року воно відбудеться 16 травня. Отож саме цього дня Диканський оргкомітет гостинно запрошує до себе усіх, хто закоханий у історію рідного краю, полюбляє цікавий та колоритний відпочинок. До уваги гостей з усіх куточків Полтавщини та України народні гуляння, виступи кращих музичних колективів, містечко майстрів, де можна придбати автентичні сувеніри народних умільців, пасіка рудого панька, фотосалон Солохи та багато інших цікавих заходів, які подарують вам незабутні враження. Тут також відбуваються спортивні змагання, ігри, катання на човнах і байдарках. Гості смакують галушками, варениками, шашликами, пивом і морозивом. Є у Диканці і інші цікаві місця. В цій старовинній церковці знаходиться родова усипальниця князів Кочубеїв. Миколаївська церква збудована у 18 столітті на місці дерев'яної. Славиться ще й тим, що у ній знаходиться різьблений іконостас із мореного дуба. Кочубеївські дуби – визначна пам'ятка природи, яка охороняється законом. Їх висота 20-22 метри, діаметр стовбура 1,5-2 метри. Ці дуби велетні, яким по 600-800 років, безперечно пам'ятають учасників Полтавської битви. За легендою, біля них зустрічалася юна Мотря Кочубей із гетьманом Іваном Мазепою. Диканька відома далеко за межами Полтавщини. Сюди чи не щодня приїжджають численні туристи.
Я корінна полтавчанка, а родом мої батьки з Диканьки. Зараз приїхали до мене дітки в гості, і ми вирішили відвідати місця мого дитинства. У мене таке враження гарне залишається від того, що історичні місця мого рідного краю відроджуються.
Ви також приїжджайте до Диканьки, краю, оспіваного світовими класиками. І найкраща нагода для візиту – фестиваль пісні Бузкового гаю.